Мої вітання, рада вас бачити знову. Сьогодні до нашої редакції надійшла нова цікава історія, і я з радістю з вами нею поділюсь. Моя дружина Віка зустрічається з іншим чоловіком, який молодший від мене на 15 років. Розповідаю я моєму колезі по роботі і братові по нещастю, оскільки він мав подібну ситуацію. Він аж рогалик з рук випустив. Не зміг зрозуміти моєї спокійної реакції на такі події, але я продовжив. Вона з цим молодиком познайомилась на роботі. Він працював асистентом після університету в її юридичній фірмі. Молодий, звабливий і, очевидно, прагне відпущення. І що далі? Буду жінку приводити до тями. Я не влаштовував скандалу, а спокійно спостерігав за тим, як це хлоп'я зваблює жінку, якій за 35. Я навіть слідчого не став винаймати, її аж занадто піднятий настрій і неймовірні зусилля по догляду за собою говорять самі за себе. У липні цього року вони полетіли до Алжиру на відпочинок. Краса. Я не став їй перечити, хоча й так розумів, що це далеко не відпочинок з колегами по роботі, а романтична відпустка для неї і її молодика. Потім вона сказала, що і ми також полетимо з нею на відпочинок. Наче мало їй було пригод, але я не став і тут перечити. Її поїздка затягнулась, і я не став наполягати на швидкому поверненню дружини. Нехай відпочине як слід, зрадниця. Поки вона розважалася з цим молодиком, я пішов в тренажерний зал і почав займатися собою. Схуд, підтягнув боки і став схожий на кінозірку в 40 років, жартома розповідає чоловік своєму колезі. Через 2 місяці жінка таки повернулась. Як я і підозрював, не надто задоволена. По-перше, довге перебування один біля одного ведуть до неочікуваних скандалів, тим паче через різницю у віці. По-друге, вона зрозуміла, що у них немає нічого спільного. Ну і по-третє, той під час відпустки постійно заглядав на молодих дівчат, змушуючи мою дружину Віку відчувати себе старою і нікому не потрібною. Звісно, побачивши мене, вона не зрозуміла моїх зовнішніх змін і дуже зраділа. Я не став відкривати їй таємницю і мовчки продовжив наше сімейне життя без розлучень, сварок і інших неприємностей, що виникають після зради. Моя поведінка для мого колеги здалася дуже дивною, і він подумав, що я трохи не в собі. Але він залишився один, а я зберіг свою сім'ю. Звісно, діти виросли вже трохи, і ми одружились досить швидко, ще в школі, тому деякі моменти ні я, ні вона не проживала. Я вирішив, що це її криза середнього віку, який треба витерпіти і почекати, бо навіть мої діти про це нічого не знали. А чи думав я, що вона піде від мене до 25-літнього молодика? Звісно, ні. Навіщо вона йому? В коментарях, будь ласка, пишіть свої думки. Як ви думаєте, чи правильно зробив чоловік, що не пішов від такої жінки, а вирішив зберегти сім'ю?